Друзі, всім доброго дня! Радий вас всіх бачити сьогодні, мої шановні підписники. Ви на каналі Орільська мангалиця. Та сьогодні у нас з вами, думаю, вийде цікавий ролик. Сьогодні ми нашого чудового Васька будемо, як Вітя, мій помічник, сказав, відправляти в рай. В тому плані, що підемо, відведемо його до наших свинок. Вже час, вже у нас друга половина місяця і якраз на весну десь, як ви знаєте, свинки вагітні ходять біля чотирьох місяців. Якраз на весну десь вже будуть у нас в наступному році перші поросята. Тому, друзі, оцього рудого красеня ми зараз визволимо, тому що у нас тут земелька підмерзла, морозці, вже самі розумієте. Зараз оце все повіддовбуємо і поведемо його туди в наш маточник. Тому, друзі, всім приємного перегляду та гарного дня. Спостерігайте. Так, ну що, справа пішла. Васьок вже фактично вільний. Головне, щоб він нас з Вітьком зараз тут не з'їв. Бо він вже такий у нас хлопчинка величенький, підріс за цей час. Ну і ви самі бачили, яке чудове потомство від Васька, там рудих кабанчиків багатенько. Зараз ми його, скажімо так, ніжно і акуратно переведемо туди і продовжимо нашу з вами зйомочку. Ну, Вася молодець, мабуть, тут сидів, тільки про солому і мечтав. Дивився на неї, а достати не міг. А тут сразу, пожалуйста, свобода. Роби, що хочеш, да, Вась? Давай, їж, набирайся сил, в тебе на найближчий тиждень дуже багато роботи. Так, Васьок сопротивляється. Хоче до Борьки в гості сходити, пену он пускає. Самий великий авторитет на районі. Ну, я думаю, сейчас все-таки ми його заставимо. Давай, Вася, молодець. Так, пів справи вже зробили, вже гарно. Так, друзяки, поки наш Васьок іде у своїх справах, зараз вам тут невеличку проведу екскурсію. Бачите, це ця будівля, яка у нас поки що не використовується. Тут по углам у затишку нашим свинкам насипали соломи. І вони тут гарно собі відпочивають. Зараз нам з вами трошки не пощастило застати їх за цим відпочинком, але навіть тут вони от кубла собі поробили, залазять туди. Їм там тепло, гарно. Скажімо так, ніхто не жаліється, всі довольні. Сюди, де у нас відкорм наших кабанчиків, також ми сюди е, три тюки Завезли нашим погрузчикам. І вони тут гарненько собі відпочивають. Думаємо ще трошечки сюди насипати, щоб більше було місця до відпочинку. Ще одну зону, скажімо так, для відпочинку зробити. Ну а так, чудово вони себе тут почувають. Морозці вже були до мінус п'ятнадцяти. І вони залазять в цю кучу, сидять там собі, зарилися і відпочивають. Так, ну а Вася вже почав огляд дівчат. Открывай, Вітя. Там, если даже с ним кто-то забежит, ничего страшного. Вась, Вась, Вась. Він вже, він вже ловить <laughs> мамку. Так, зараз ми його туди якось зловимо. Вася, давай без баловства. Почти дійшов уже. Огляд нової території. Вася, дівчата всі вже там. Давай ти заходь. Давай, давай, давай. Ой, молодець, молодець. Все. Ну що, друзі, бачите, скільки у Васька роботи. І це ще не всі дівчата тут. Хтось ще отам от у нас, якщо ви пам'ятаємо, пам'ятаєте, гаражик тут у нас, щоб їм тепленько було, коли холодно. Я не знаю, десь на тиждень, може, Васька в цей санаторій ми помістили. Ну і нехай працює. А ми, в свою чергу, вже потомство будемо чекати ближче до весни, коли вже не буде таких морозів. У нас є з насіння соняшника також відходи, ми перевіяли е, останній урожай. Є певна кількість відходів. Також хочемо тут як подушечку нашим свинкам намастити, щоб воно парувало, щоб їм було тепленько, бо вони навіть тут, коли в цих кучках лежать, дивишся, коли встають, парує, тепло їм тут гарно. Якраз тут поближче, поближче до ліска до наша їм насипали, і вони собі тут балдіють. Вон, бачите, якраз кабанчик наш лежить, відпочиває. Ну так, в принципі, вони тут зранку заходиш і всі собі в кучки лежать та гріються. Да, маленький? А ну йди сюди, давай погладимо. Ти боїшся? Іди сюди. Руку тільки мені не відкуси. Ні, не хоче, бачите? Вон, бачите, як відпочивають. По два, по три, по п'ять. Хто як. Тільки побалакали е, з вами про наші відходи. Тут дивлюсь, е, льогок на поміні одразу везуть. Везуть висипати. Зараз трішечки далі треба сюди.
Так, ну ось наші, власне, відходи з соняшника. Що там трошки, може, є ще їстівного, вони якраз повибирають, але так, дивлячись на те, що там позалишалося, я вам скажу, що майже нічого толкового там вже не лишилося. Ну, а свою справу воно зробить, буде така як е, подушечка, буде давати їм тепло, будуть чудово себе почувати. Зараз додамо їм тут ще два тюка соломи і буде для них просто прекрасно. Вон наші дві свинки маленькі тут з матусею. Так ми цих свинок маленьких і не вигнали. По-перше, немає сенсу каструвати, слава Богу, їх не потрібно. Нехай вони тут собі на вільному виголі ростуть. Я, до речі, помітив, що ростуть вони краще, коли гуляють на вільному виголі, а не в загончиках. Ну, власне, отакі справи. Бачите, одразу вони взялись за діло, де там що погано лежить, скажімо так, все зараз підметуть, під'їдять. Виходить, що не тільки утеплили їх на зиму, а ще й нагодували, скажімо так. Нехай їдять, нагулюють, набирають масу, бо е, дуже скоро, друзі, е, у нас будуть гарні новини, е, пов'язані з реалізацією нашої продукції. Тому слідкуйте за каналом. Я думаю, на цьому тижні е, вийде як мінімум ще одне відео, що буде присвячено, власне, цій тематиці. Тому, кому, власне, цікаво, спостерігайте, будь ласка, все покажу, розкажу, розкажу, як завжди. Ну, такі справи, друзі. А наші підопічні поки займаються. Тут під'їдають. Отака чудова картина. Тут, бачите, власне, от воно там однією купкою лежить. Оце була одна велика куча цієї соломи, вони її розтягнули. Так точно, я думаю, може ще десь тиждень, днів з десять, то вони собі той тюк, який трошки ціленький, там ще в купці залишився, вони його також розтягнуть і буде нормально. Зараз ще підемо перевіримо, як там наш Васьок. Там ще кучку насипемо для наших матусь, щоб їм було тепліше. І будемо трішки підводити підсумки та закруглятись, друзі. З приводу цієї лаунж-зони, що у нас у наших свинок тут знаходиться на маточнику. Ось, власне, що ми, друзі, маємо. Сюди в цю посадочку нашу невеличку ми їм Е, понасипали соломи. Зараз ще відходів. Сімечки сюди насипали. Воно тут як розрівняється, буде просто чудово, буде воно відбуватися природній процес, скажімо так, буде гнити, в зв'язку з цим виділяти тепло, і нашим свинкам буде чудова підстилочка на зиму. Я думаю, що по мірі того, як воно буде тут трошечки витаптуватись, будемо підсипати обов'язково, бо бачите, як такової вже, як такового сінця особливо вже немає, вже таке мокреньке. Я думаю, що пару тюків ми їм також найближчим часом ще підкинемо. Так, тут вже перша інспекція прийшла перевіряти, що тут за гостинці привезли. Також зараз буде закопуватися, їсти. Так, Вася там, між іншим, також, он, бачите, тут у нього дівчат штук тридцять, а він знайомиться з тією, що за парканом. Правду, мабуть, кажуть, що чоловікам ніяк не вгодиш. Тим часом перші спроби познайомитись від Васька. Ну, щось дівчата якось поки <laughs> не дуже тепло його приймають. За ситуацією будемо спостерігати. Я думаю, що Вася впорається, зможе розтопити їх крижані серця. Друзі, на цій чудовій ноті ми будемо з вами прощатися. Я радий, що зміг показати вам, які у нас справи в нашому господарстві. Чому не знімав так довго відео? Тому що, самі бачите, скажімо так, інтер'єрчик, екстер'єрчик не дуже. Особливо нічого красивого вам показувати немає. Тому якось трошки підморозило зараз, вже не так брудно сюди до свинок до наших заходити. І е, намагаюся порадувати вас таким невеличким роликом. Ну, а Вася, до речі, все-таки зумів познайомитися з дівчиною, тому будемо тримати за нього кулачки, щоб у нього все виходило. Друзі, всім, всім дуже велике дякую за перегляд. Спостерігайте, будь ласка, за нашим каналом. Я обіцяю, на цьому тижні буде ще один ролик з дуже гарними новинами. Ми не стоїмо на місці, розвиваємося. Зокрема, ролики не записувались, тому що було багато роботи. Але все це я вам розповім згодом. Тому, друзі, я сподіваюся, що ви залишаєтеся в безпеці, що у вас все добре. Всім гарного дня, спокійних ночей і до скорої зустрічі. До побачення.